Друзі, всім привіт! Для чого займатися улюбленою справою? Чому улюблена справа або твоє призначення – це шлях до твого особистого успіху і в чому полягає проблема? Що таке улюблена справа? Улюблена справа – це якийсь певний вид діяльності, займаючись яким людина отримує задоволення. І це задоволення не тільки від результатів, а від самого процесу. Людині подобається цим процесом займатися. Людині легше займатися улюбленою справою, ніж не займатися нею взагалі. Улюблена справа, вона наче такий, як би сказати, така солодкий торт. Він постійно привертає до себе увагу і ним хочеться займатися. Хочеться займатися своєю улюбленою справою. Як тільки є якась вільна година, вільний день, є вільний час, то людина направляє свою увагу на заняття своєю улюбленою справою. І енергія на заняття улюбленою справою, вона генерується, як би сказати, самостійно. Людині дуже нечасто потрібно себе свідомо заставляти цим займатися. Людина робить це самостійно із власною потребою, і ніхто якби з третьої сторони на неї, як би сказати, не критикує, не змушує цим займатися. Людина обирає цей процес сама. Для чого займатися улюбленою справою? Тут два моменти. Перше – це експертність. Коли людина має улюблену справу, вона нею займається, і вона займається нею довгий період часу. І займаючись довгий період часу якоюсь діяльністю, якимось видом діяльності, неможливо не вдосконалюватися. Займаючись улюбленою справою, в неї легше проінвестувати 10 тисяч годин, що як наслідок потім буде підтверджувати твою експертність. І друге, чому потрібно займатися улюбленою справою, це щастя, радість, менше деструктивних думок та менше бездіяльності. Коли ти маєш улюблену справу, ти знаєш, чим тобі займатися, коли в тебе є вільний час. Ти не нудьгуєш. Улюблена справа, вона постійно привертає до себе увагу і переключає твою увагу з тих деструктивних думок або якихось таких переживань, які в тебе можуть бути. Улюблена справа, вона допомагає тобі справлятися, як би сказати, з якимось деструктивними емоціями, почуттями, тому що займаючись нею, займаючись улюбленою справою, ти в неї занурюєшся і все менше і менше приділяєш тим думкам негативним, деструктивним, які в тебе є. Тому, займаючись улюбленою справою, ти від цього виграєш, тому що отримуєш позитивні емоції і менше переживаєш, і те менше депресії та стресу. Чому улюблена справа, твоя місія, твоє призначення – це шлях до твого особистого успіху? Перед початком хочу сказати, що успіх – це поняття, яке трактує кожен по-своєму. В моєму розумінні успіх – це коли людина поставила собі ціль або результат, який вона хоче досягнути, і його досягнула. Тому що вона отримала те, що вона до цього не мала, і стала кращою, ніж була до цього. В моєму розумінні це успіх. Через те, чим ти займаєшся, через твою улюблену справу, через твою місію, твоє призначення, про тебе можуть дізнатися, і ти можеш стати від цього, як би сказати, відомим. Тому Улюблена справа, твоя місія, призначення – це шлях до твого особистого успіху. Якщо займатися своєю улюбленою справою, своєю місією, призначенням довгий період часу, ти стаєш експертом і ти потім виділяєшся на фоні всіх інших або взагалі просто виділяєшся тим, що ти знаєш, тим, що ти вмієш робити. Наприклад, ти, займаючись улюбленою справою довгий період часу, ти виграєш на усіх чотирьох фронтах. Це достаток. Якщо ти займаєшся довго улюбленою своєю справою, то ти дізнаєшся, перше, багато інформації, ти маєш багато досвіду, і ти можеш допомогти комусь у цій діяльності, якою ти займаєшся. Ти можеш вирішити якусь або одноразову проблему, або допомагати людям на регулярній основі. Це забезпечує тобі, як би сказати, грошовий результат. Ти можеш заробляти на своїй улюбленій справі. Перше – це достаток. Друге – це відносини. Через те, що ти є експерт, ти знаєшся і розумієшся у певній темі, певній діяльності, до тебе люди звертаються, і серед цих людей ти можеш знайти друзів, колег, партнерів. Ти можеш навіть зустріти свою, як би сказати, другу половину і сформувати з нею сім'ю. Третє – це тіло. Коли ти займаєшся улюбленою справою, ти від цього щасливий і радісний, тому що тобі подобається сам процес, і ти менше переживаєш, можливо, якихось депресії і менше тебе стресу. І від цього твоє емоційне здоров'я, воно, як би сказати, у гарному стані. Звичайно, можливо, ти не фізично здоровий, не фізично, як би сказати, в тебе рельєфне тіло, але емоційне здоров'я буде краще. Але якщо, наприклад, в тебе улюблена справа – це заняття бойовими видами мистецтв, ти тренер, або, наприклад, ти фітнес-тренер, або, наприклад, ти якийсь гід по турам, де потрібно застосовувати свою фізичну активність, то тебе буде від цієї улюбленої справи, від такої, би призначення, в тебе буде від цього гарне тіло. Тому залежно від того, де в тебе улюблена справа, такі більш значні результати і досягнення в тебе будуть. І останнє – це особистість, сфера особистості. Коли ти займаєшся улюбленою справою, ти однозначно будеш вдосконалюватися і будеш ставати кращим. Тому що однозначно, коли людина має улюблену справу, вона нею займається довгий період часу. І за цей час вона дізнається багато інформації. Їй цікаво цю інформацію випробувати і спробувати те, що працює, а що ні. І коли вона пробує щось, вона пробує щось нове. І від цього в тебе формуються і розвиваються нейронні зв'язки, і мозок він менше старіє. Як визначити свою улюблену справу, свою місію, своє призначення? Ключові точки, звичайно, на мою думку. Перше – це твоя найбільша проблема. Якщо ти маєш найбільшу свою проблему і зміг її вирішити, то ти потім будеш займатися цією діяльністю дуже довго, тому що в тебе давно-давно була якась проблема, вона тобі приносила біль. І коли ти знайшов якісь ліки проти цієї болі, це для тебе якесь як відкриття, і ти займаєшся цим постійно та регулярно, тому що займаючись цим, ти кожного разу все далі і далі до тієї болі, яка тобі давним-давно приносила, як би сказати, страждання. Якщо, наприклад, ти мав проблему із вимовою давним-давно, то Почавши займатися своєю дикцією, своєю вимовою, ти можеш потім в результаті стати якимось оратором або спікером. І займаючись цим, ти отримуєш таке задоволення та щастя, тому що, знаючи тим, ким ти був, як тобі було складно висловлювати свою думку, ти досягнув таких результатів і, займаючись цією діяльністю, ти все далі і далі від своєї проблеми. Тому улюблена справа може бути знаходитися там, твоя місія призначення, де тебе сама велика проблема. Друге – це проблема інших людей. Яка проблема людей мені подобається, якою я готовий займатися? Для когось може бути проблемою зайва вага. І людина, яка любить займатися з людьми, які мають зайву вагу, це тренери, там, фітнес-тренер або взагалі тренер. Людина має проблему, має зайву вагу, а людина каже: я вирішу твою проблему. Це проблема, яку я люблю вирішувати. І вона складає там план тренувань, складає, як сказати, дієту і працює з людиною, яка має цю проблему. Або, наприклад, в когось проблема, він не знає іноземної мови. І людина каже: о, клас, я знаю іноземну мову, і цю проблему я можу тобі вирішити, я можу тобі допомогти. Я знаю, як тобі там з B1 стати на C1. Тобто людина, яка має проблему, може бути цікава тобі, тому що цю проблему ти готовий вирішити тим, чим ти любиш займатися. Третє – це крокодил. В чому це полягає, ви скажете, чому це полягає? Що, можливо, не завжди потрібно отак думати, хто я, що я, де я, коли я. Потрібно подивитися на себе в зеркало і зрозуміти, от що з моїх дій я хочу, от куди направлені мої дії, що я роблю і що з цього я хочу. От подивитися, за ким ми підписані на соціальних мережах, кого ми постійно переглядаємо і за ким слідкуємо. Можливо, це якісь там фотографи, можливо, це якісь постійно психологи, можливо, це якісь постійно бізнесмени. І, розумівши це, розуміти, який вид діяльності найчастіше зустрічається серед цих людей, і, можливо, ця діяльність мені також подобається. Можливо, я вже давно займаюся діяльністю, яка мені подобається, але просто цього не розумію, я просто цього не бачу. Можливо, я постійно дивлюся якісь там відео про психологію, можливо, я постійно дивлюся якісь відео про, я знаю, там, про бізнес. І, можливо, це вже буде підсказкою, яким видом діяльності, яка місія призначення у мене буде. І четвертий спосіб, як визначити своє призначення, як визначити свою там місію, улюблену справу, це помріяти. От чим би я займався, якщо б в мене були вже всі гроші світу? От в мене є вже гроші, мені питання грошей не стоїть, в мене все є. От чим би я тоді займався у вільний час? От однозначно потрібно чимось займатися, тому що якщо чимось не займається, тебе виникає, би сказати, смуток. А от чим би я займався, якщо б в мене були б гроші? От чим би я займався? От подумати. Або, наприклад, от припустимо, я зустрічаю себе Через 10 років. Отак я проходжу, і ця людина, це я через 10 років. І вона вже досягнула тих результатів, яких я хочу. І спитати неї, а от чим ти займаєшся? А ти дивишся, вона гарно одягнена, в неї все є, якби образ успішної людини. І ось неї спитатися, такого в самого себе, так помріяти, в самого себе через 10 років, чим ти займаєшся? І почути оцей, ось сказати, голос, почути ці слова, от чим він займається, чим мені займатися. Або там, ще один варіант, це, наприклад, от уявити, у вас є одне бажання. І вам кажуть, якою видом діяльності ти б займався, і в тебе все склалося так, як ти хочеш. От чим би ти займався? От тільки ти кажеш, чим ти будеш займатися, в тебе будуть всі необхідні навики, всі необхідні якості, вміння. Ти будеш мати все, ти будеш просто експертом в цьому напрямку. Чим би ти займався? Наприклад, там я був би, там, не знаю, там, класним футболістом. Клас. І там в тебе вже там є там здобутки, в тебе вже є там вміння, навики, володіти м'ячем і все. Я б був класним там спікером, я був би там класним оратором, я виступав би на сцені, де там є 10-15 тисяч людей по всьому світу і там допомагав людям і їх мотивував на нові дії. Подумати і помріяти для того, щоб визначити свою улюблену справу, своє призначення, свою місію. Вид діяльності, який постійно вимагає якихось зусиль, щоб це робити, навряд чи можна назвати улюбленою справою, тому що тільки улюбленою справою можна займатися легко, просто і в довгостроковому періоді, і грати в гру малої ймовірності. Навіть в одному із відео Марголан казав, що подумайте, що ви любите робити, чим ви любите займатися, що вам подобається і від чого ви отримуєте класні, приємні емоції та відчуття. І це неспроста, тому що, займаючись цим, Бог дає вам зрозуміти і вприскує у вас оці класні емоції та почуття. І це буде такою підсказкою, чим вам займатися, що з цього є для вас улюбленою справою. Але також не потрібно путати це із такими короткостроковими задоволеннями, типу я люблю дивитися там фільми, слухати музику і грати на комп'ютері. Клас, значить, я споживач контенту. Я люблю слухати музику, я люблю дивитися фільми. Я споживач контенту. Це моя місія. <laughs> Ні, не путайте себе з цим, не путайте, як би сказати, задоволення із якимись не путайте свою місію і улюблену справу із короткостроковими задоволеннями.
У чому полягає складність? Складність полягає у тому, що, звичайно, добре, що улюблена справа, призначення, місія тобі приносить задоволення. Але задоволенням, щастю та радістю не оплатиш по рахункам. Тому одна із головних причин, в чому полягає складність, займаючись улюбленою справою, це те, що вона на початку може не забезпечувати тобі існування і не приносити тобі грошової такої винагороди. А навіть якщо тобі ця улюблена справа якісь гроші та приносить, то це недостатньо, щоб себе підтримувати. І тому людина може займатися улюбленою справою у вільний час від роботи або недостатньо активно і інтенсивно, ніж могла б, тому що ще недостатньо вона, як сказати, їй допомагає забезпечувати собі існування. Тому одна із головних причин, проблеми, в чому к цьому криється заняття улюбленою справою, це те, що вона не завжди може приносити на початку фінансовий результат, а щастям та радістю по рахункам не заплатиш. Навіть є такий є жарт: займайся улюбленою справою, і ти будеш їсти набагато рідше. Тут, як би сказати, є і правда, і смішно, і грішно. Який такий невеликий висновок всього можна зробити, що потрібно займатися улюбленою справою, ставати в цьому експертом, професіоналом і паралельно з цим намагатися зробити так, щоб бути корисним іншим і за рахунок цього отримувати результат у вигляді грошей. Зауваження. Зауваження полягає в тому, що займаючись улюбленою справою, ми отримуємо щастя, радість, задоволення та радість в цілому. Але від улюбленої справи також можна перестати отримувати щастя, радість та задоволення, тому що коли ми займаємось тільки улюбленою справою і більш нічим, ми з часом себе вичерпуємо і ми просто хочемо відпочити. І в нас вже немає такої потреби, бажання займатися цим поки найближчим часом. Всьому є баланс та оптимальна граничність, тому навіть в улюбленій справі є така умовна така шкала, де, займаючись нею, у вас є до неї інтерес. А якщо ви займаєтесь нею більше, ніж потрібно, то ви себе вичерпуєте і втрачаєте інтерес. Навіть якщо ви там любите їсти якісь там фрукти, дивитися якийсь фільм або слухати якусь музику, якщо ви будете дивитися тільки цей фільм, слухати тільки цю музику і їсти ці фрукти, які вам подобаються, постійно та регулярно, то ви від них втратите інтерес і вони вже вам не будуть такі цікавими, тому що ви вже від них наситилися і вам потрібно від них відпочити, щоб знову відчути оцю таку жагу та бажання знову з ними мати взаємодію. Підводимо підсумок. Займаючись улюбленою справою, ти отримуєш щастя, радість та задоволення. І також ти можеш легше стати в якійсь діяльності експертом, яка тобі подобається, тому що ти робиш це самостійно у вільний час, і ніхто з третьої сторони на тебе не впливає, тебе не заставляє це робити. Тобі це дається легко та просто, займаючись своєю улюбленою справою.
І потрібно займатися не тільки улюбленою справою, а й намагатися бути корисним і цінним іншим, щоб заробляти на цьому, тому що не завжди улюблена справа може приносити дохід на початку. І залежно від того, де розміщена і знаходиться ваша улюблена справа, там буде і відповідний результат. Якщо, наприклад, ви любите займатися бізнесом, то у вас буде вже якби дохід, у вас вже буде прибутки. А якщо, наприклад, ви займаєтеся психологією, ви якийсь персональний тренер, то крім того, щоб якби цим тренером стати або психологом, вам потрібно отримати необхідні знання і здобути необхідний досвід, щоб бути людиною, яка відповідає цьому статусу. І потім, крім цього, вам потрібно ще навчитися пропонувати себе, пропонувати свої послуги, створювати продукти, щоб бути цінним іншим. Тому, залежно від того, яку ви собі улюблену справу вибираєте, полягає ще інші складності. Десь, наприклад, якщо займатися бізнесом, ти просто займаєшся бізнесом, і це вже пов'язано із тим, що ти заробляєш гроші, а, наприклад, якась сфера психології, тобі треба не тільки стати психологом класним, а тобі треба навчитися пропонувати себе, пропонувати свої послуги і себе продавати, щоб доносити людям, що от ти такий є і ти можеш їм допомогти. Тому також це враховуйте. І, можливо, якщо ви не знаєте принципи фінансової грамотності, переходьте в опис до цього відео і можете ознайомитися із моїм курсом, в якому ви дізнаєтеся про актуальні принципи фінансової грамотності у простій та зрозумілій формі, які допоможуть вам ефективно керувати грошима, їх заощаджувати та формувати свій капітал. Надіюсь, це відео було цікавим, корисним та інформативним. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. З вами був Дмитро. Хай щастить!